Більше ніяких битків з Америки. Розмитнення авто з США стане дорожчим. Чули таке? Ну, давайте розберемось, чи це правда. В чому взагалі суть? Минулого тижня профільний комітет Верховної Ради одобрив законопроект про розмитнення в смартфоні в додатку «Дія». Про що йдеться? Це нова формула розмитнення, котра не буде залежати від вартості машини за кордоном, а виключно від технічних характеристик машини, тобто об'єму двигуна, типу пального і його віку. Це забирає корупцію на митниці, але робить розмитнення машин з Америки, напевно, що дорожчим, але давайте перевіримо це на конкретних прикладах. Наприклад, у нас є умовний автомобіль, наприклад, це Volkswagen Passat 2017 року випуску, який в нас привезений з США. Ціна приблизно візьмемо 3000 доларів, ну, чи в даному випадку євро, об'єм двигуна 2 літра, бензин. Сьогодні вартість розмитнення такої машини, ну, це за умови, якщо він коштує дійсно 3000 євро, буде вартувати 1560 євро. Це станом на сьогодні. І якщо порівняти з тим, скільки буде коштувати розмитнення цієї машини в ДІЇ, ми отримуємо суму 2400 євро. Так, це за машину 2017 року, бензинову 2-літрову. До речі, неважливо, якої марки моделі буде машина, важливо тільки, який об'єм двигуна, вік і тип пального. Тобто ми бачимо, що дійсно розмитнення машин з Америки стане дещо дорожчим. Але якщо ми порівняємо, наприклад, вартість розмитнення такої ж машини, але яка коштує, наприклад, 8 тисяч доларів чи євро, ми отримуємо по сьогоднішніх правилах, і якщо знову ж таки це розмитнюється по реальній ціні, ми отримуємо 3160 євро. І порівнюємо знову ж таки з по-новому розмитненням і отримуємо 2400 і бачимо, що розмитнення машин з Європи таки подешевшає. Що в результаті і чому такий підхід? Все дуже просто і водночас складно, тому що найбільшою проблемою сьогодні під час розмитнення машин є митна вартість. Сьогодні напряму вартість розмитнення, тобто те, скільки вам потрібно заплатити грошей в касу, залежить від того, скільки коштує ваша машина за кордоном. І чим вона дорожча, тим більшими будуть платежі. Ну, тому що мито – це 10% від вартості, ПДВ – це 20% від вартості. В результаті оцих 30% – це пряма залежність між вартістю машини за кордоном і тим, скільки вам треба заплатити. Звичайно, що коли є можливість десь там зманіпулювати, то, ну, так склалося в нас, що цим люди користуються. І в цьому беруть участь завжди дві сторони. Одна сторона, яка хоче природно зменшити кількість грошей, які треба витратити. Ну і друга сторона, яка, звичайно, що не безплатно, сприяє в цьому. Я говорю про митницю. І от виходить так, що цією митною вартістю просто торгують. І для того, щоб розмитнення вашої машини стало меншим чи дешевшим, ну, достатньо просто дати хабаря.
У випадку з машинами з Америки сьогодні цієї проблеми немає, тому що ви можете зайти на певні там ресурси, так, і подивитися, скільки коштувала ця машина, коли вона продалася на аукціоні. Відповідно, цей сегмент є досить прозорим, митники приймають ту вартість, якою вона є насправді. І сьогодні, мабуть, машини з Америки – це чи не найпрозоріший сегмент от в плані саме визначення митної вартості і сплати митних платежів. Водночас машин з Америки не більшість, їх близько 25-30% від загальної кількості, а отих 70% – це, власне, машини з Європи. І виходить так, що в нас оцих 70% ринку, ну це просто тотальна корумпована сфера, яку потрібно якось, щось потрібно з цим робити. І, на жаль, нічого кращого не знайшли, не придумали так, як зробити всіх у рівних умовах. Тобто, як тільки появиться якась ще можливість десь цю ціну скоригувати, тобто там поставити галочку, що машина бита і зробити розмитнення дешевшим, чи там більший пробіг в неї, чи, наприклад, коли вона з США, якщо тільки з'явиться якась така можливість, нею будуть користуватися, нею будуть зловживати, і це буде знову ж таки та сама корупція. Тому основна причина, чому це зробили, бо це єдиний шлях наразі, щоб хоч якось цю корупцію у сфері імпорту авто за кордону викоренити. Це не на постійно. Тобто зараз прямо нам говорять, що ця система розмитнення в дії, вона буде тимчасовою. Подивляться, як вона працює, подивляться, чи є якийсь ефект, чи вона дієва, і тільки якщо все буде добре, її закріплять на довший термін. Більше того, вона не може бути, ця система, постійною, тому що такий підхід, він суперечить правилам Європейського Союзу. Все-таки там розмитнюють машини по-іншому, і якщо ми вступаємо до Європи, то в нас повинні бути такі самі правила, як і там. Тому так чи інакше, ця система є тимчасовою, але це є швидким рішенням дієвим, яке повністю може викоренити корупцію під час розмитнення авто за кордону. Добре це чи погано? Ну, напевно, все ж таки добре, тому що ви отримуєте прогнозовану митну вартість, тобто не так, ви отримуєте прогнозовану ціну автомобіля в Україні, а митної вартості взагалі її більше не буде. Ви будете знати точно, скільки буде коштувати розмитнити автомобіль в Україні, і неважливо, куди ви приїдете, неважливо, в яке місто України, і неважливо, який митник буде на зміні і хто там краще з ким вміє домовитись. Це буде рівно і справедливо в усіх випадках. Так, можливо, це дещо переформатує там структуру імпорту, тому що не буде сенсу вести так звані тотали, тобто машини з Америки сильно биті, сильно пошкоджені, сильно дешеві, які сьогодні вигідно все-таки привозити і ремонтувати. Можливо, стане трошечки більше машин з Європи, бо розмитнення їх буде все-таки трошки дешевшим. І, напевно, що буде вигідніше привозити машини, які віком понад 5 років, тому що машини до 5 років, їх розмитнення стане трошки дорожчим, ніж сьогодні.
Але загалом машин в Україні завжди буде замало. Ну, тому що так говорить статистика, а проти статистики, як то кажуть, дуже важко з нею сперечатися. В нас в країні близько 250-260 машин на тисячу осіб. В Європі цей показник удвічі більший, тобто нам постійно не вистачає стабільно машин. У нас стабільно високий попит на авторинку. Люди хочуть купувати машини. Просто якщо зміниться от щось в цій сфері, люди переключаться, ринок переорієнтується, але все буде далі працювати. Ринок автомобілів з Америки буде жити. Кажу, можливо, він трошки буде там по-іншому виглядати, але сфера буде жити. Ну, але не все так погано, тому що є і приємні бонуси. Обіцяють нам можливість оформляти автомобіль без обов'язкової сертифікації. Це як мінімум мінус $200 від ціни, бо саме стільки коштувала сертифікація для автомобілів з Америки, ну і мінус 100 для авто з Європи. Так само найімовірніше скасують одночасно з цим запровадженням розмитнення в дії збір до пенсійного фонду під час першої реєстрації, а це мінімум 3 або 5% до каси, які треба було заплатити від вартості машини. Ну і, звісно, ви зможете обійтися без послуг митного брокера, а це ще мінімум $100, а то і кілька сотень доларів. Тому десь там воно, можливо, навіть зрівноважиться, і в результаті, навіть якщо авто з Америки стане на кількасот доларів дорожчим з митними платежами, ви їх зекономите десь там в інших послугах чи в інших етапах цього розмитнення. Залишились питання, ви не згідні, ви вважаєте по-іншому? Пишіть в коментарях, подискутуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. І знайте, саме тут ви знайдете експертну інформацію, перевірену і від першого джерела.